Шановні колеги, і як продовження все ж таки доповіді Ганни Володимирівни, мій клінічний випадок. Давайте ми подивимося. Так, зараз, дві години, хвилинки. Шановні колеги, ну, терапію фібриляції передсердь ми з вами знаємо, вже багато разів про це говорили. Ось, і дуже важливо все ж таки, що вибрати. Ви знаєте, от цей слайд мені дуже-дуже подобається, тому що я мала два випадки, коли така, такий прилад, ну, в Україні це були часи Apple, а от зараз в, я, ну, за кордоном побачила отакий дуже моя подруга одна, дуже цікавий, от на Amazon вона купила, і вона застосовувала от такий прилад кардіо, кардіолейс і якраз діагностувала в себе фібриляцію передсердь. Знаєте, це, це дуже цікаво, що якраз це лікар-кардіолог, сама професор кардіології, яка якраз достала сумочки спокійно, так, поклала телефон свій, поклала пальці на цей прилад і якраз, о, каже, в мене зараз е, значить, напад фібриляції передсердь, добре, все, так я зрозуміла, вона прийняла собі ліки, все, все добре зробила. До чого я це веду? Я веду до того, що нашим хворим, нашим хворим, ну, наприклад, я своїм хворих, які можуть собі дозволити, я рекомендую мати отакі, щось із таких приладів. Хто може на Амазоні купляє, хто може в магазині Apple купляє часи. І тоді ми завжди разом, завжди мені відсилають, я бачу, який ритм, і я можу відразу або таблетка в кармані, або, ну, тому що коли у хворого а, тахікардія, фібриляція передсердь, тахіформа, то, ну, трошки, ну, жахливо, так? І дуже важливо поспілкуватися з лікарем. І завжди може бути, завдяки отаким приладам, можна бути з хворим на зв'язку і допомагати. Тому, на мій погляд, мені, моїм хворим це вже дуже допомагає. Кажу чесно, і, ну, навіть хворий був за кордоном, і він фібри-, напад фібриляції передсердь, і ми за два, за, ну, там, за сорок годин під, все ж таки встановили йому синусовий ритм, але все це було завдяки тому, що в нього з собою були ліки, пігулки, і в нього були такі, такий годинник, і ми спостерігали його ритм. Тому, ну, такий цікавий, на мій погляд, лайфхак.
Шановні колеги, перш за все, і все ж таки я наголошую постійно, тому що я бачу, на жаль, не дуже таку практику, яка відбувається в терапевтичних відділеннях і в сімейній медицині. Шановні колеги, оцінюємо ризик інсульту. Ну, як в школі, да? А, перш за все, по цій шкалі ЧАДС два, ДАС два, ВАС-С, хронічна серцева недостатність, один бал. Один бал, фракція викиду знижена. Це один із е, варіантів ризика інсульту. Гіпертензія. Як два епізоди підвищення артеріального тиску більше, ніж сто сорок на дев'яносто. Або вже є артеріальна гіпертензія і пацієнт приймає ліки антигіпертензивні, теж один бал. Вік сімдесят п'ять років або старше, відразу два бала. Відразу два бали отримує. Цукровий діабет, глюкоза більше, ніж дванадцять і п'ять міліграм, або, ну, це міліграм на літр, а по-нашому це сім мілімоль на літр, і пероральне, але вже лікується гіпоглікемічними препаратами, або інсулін, один бал. Інсульт був, був, або якась транзиторна ішемічна атака, або тромбоемболія, відразу два бала, так же, як і вік сімдесят п'ять років. Судинне захворювання яке? Ну, був інфаркт вже. Був інфаркт в анамнезі, захворювання периферичних артерій, або десь є аортальна, доказана аортальна бляшка, плюс один. Або якщо вік шістдесят п'ять сімдесят чотири роки, плюс один. Жіноча стать, відразу всі жінки стають вже плюс один. Але ми не звертаємо увагу, якщо це тільки один фактор ризику. І таким чином, шановні колеги, ми пам'ятаємо з вами цю шкалу, ми пам'ятаємо, і якщо в нас вже більше, ніж, якщо жінки, то два бали, якщо чоловік навіть один бал, ми починаємо дивитися і призначати все ж таки нові антикоагулянти. Призначили. Чого хвилюємося? Хвилюємося, щоб не було кровотеч. Ну, я вам чесно скажу, ну, в мене дуже багатий досвід призначення нових антикоагулянтів, мабуть, як і у вас. Ну, я не бачила. Я бачила на варфарині. Я страшні речі бачила на варфарині, але на нових антикоагулянтах. Ну, трошки пошкрябала в носі одна пацієнтка і трошки в неї, ну, достала кров з носа після того, як вона пошкрябала в носі. Але це, але це не є великим кровотечею, це мала, це зовсім. Далі, які фактори ризику кровотеч? І так, неконтрольована артеріальна гіпертензія, більше ста, ніж сто шістдесят систолічний артеріальний тиск, і ми не можемо з вами його зменшити, навіть на контрольованій стараємося контролювати артеріальний тиск. Порушення функції нирок або печінки – один бал за кожна, або діаліз, трансплантація нирок, креатинін більше, ніж двісті мілімоль. За, за печінку кажемо, що цироз, білірубін більше в А С Т, Л Т більше, ніж в три рази, по одному балу. Був інсульт або ішемічний геморагічний – один бал. Була кровотеча, історія великих кровотеч або анемія, або важка тромбоцитемія. Ну і ось найбільш цікава. Цікава така, наголошуємо, така інформація, лабільна М Н О, М Н В. Да? А що це таке Ті Ті Ар? Ті Ті Ар менше, ніж шістдесят відсотків, це вже не тоді може бути ризик кровотеч. А що це таке Ті Ті Ар? Шановні колеги, це стосується, коли ми призначаємо варфарин, антагоніст е, вітаміну К. Ось тоді ми з вами обов'язково такого хворого маємо визначати Ті Ті Ар. А якщо ми цього не робимо, то ну, наше лікування ні до чого, не про ще, не до, не до пацієнта. Давайте далі зараз розберемося. Ну і старша вікова група більше шістдесят п'ять років, один бал, ну і або ем, препарати споживання алкоголю, або все ж таки чотирнадцять доз алкоголю на тиждень більше. І таким чином ми з вами більше дев'яти балів. Ну і от наш пацієнт. Пацієнту шістдесят шість років. Постінфарктний кардіосклероз, інфаркт був там в шістнадцятому році, стентування металевим станом права коронарної артерії, атеросклероз аорти, коронарних артерій, пароксизмальна фібриляція передсердь. Гіпертонічна хвороба три два, високий, дуже високий кардіоваскулярний ризик чотири. Ес ен два А, второй функціональний клас за Нью-Йоркською зі збереженою фракцією викиду. Ми бачимо з вами, що це вже стадія С, якщо ми будемо по новій класифікації говорити. Хронічна хвороба нирок второї стадії, швидкість клубочкової фільтрації, але все ж таки сімдесят чотири, і дисліпідемія. Що в нашого хворого, які фактори ризики, якщо ми взяти такого важкого хворого, який все більше, більше і більше у нас є? Хронічна серцева недостатність є? Є. Гіпертензія є? Є. сімдесят п'ять років є? Нема, нема, нема сімдесят п'ять років, нашому хворому шістдесят шість років. Дуже добре. Цукровий діабет нема, інсульт був нема, судинне захворювання є у нас одне, і таким чином у нас, ну, не п'ять, буде чотири, так? Буде чотири і ризик буде, ну, не п'ятнадцять, буде дев'ять процентів. А давайте подивимося, що в нього ризик кровотеч. А ризик кровотеч, неконтрольована гіпертензія нема, є в нього старша вікова група, є препарати, які він додає на, на жаль, і таким чином ми бачимо з вами, що є два бала ризику кровотеч. Ми будемо такому хворому призначати е, новий антикоагулянт. Обов'язково. Обов'язково. Ну, а ось цікаво, який. Який антикоагулянт ми будемо призначати? Чи ми будемо призначати антагоніст вітаміна К, чи ми будемо призначати такому хворому новий антикоагулянт? Е, ризики кровотеч при прийомом новий антикоагулянт. Ви мені зараз скажете, що не тільки варфарин, а все ж таки нові антикоагулянти ви хвилюєтесь і не призначаєте. І так, клінічні маркери. Кровотеча в анамнезі, ризик в чотири з половиною рази підвищує, неконтрольована гіпертензія в полтори рази, якщо похилий вік в два рази, якщо онкозахворювання в полтори рази, якщо інсульт був в анамнезі один і чотири рази, порушення функції нирок в полтори рази. І якщо анемія в два рази. Шановні колеги, найголовніше, найголовніше, що впровадження антикоагулянтної терапії є головним обов'язком персоналу первинної медичної допомоги. І що це є? І це є з дуодецим. Дуодецим, який сьогодні Міністерством охорони здоров'я додано, переведене, додано сімейним лікарям в допомогу як настанова. Антикоагулянтну терапію слід розглядати при виборі контролю ризику, так і Ч С С, єдина форма лікування, яка достовірно покращує прогноз пацієнтів з фібриляцією передсердь. Він то покращує, якщо ми з вами правильно його призначаємо. Форма фібриляції передсердь не впливає. Може бути пароксизмальна, персистуюча, тривала персистуюча, постійна, не впливає щодо призначення нових антикоагулянтів. Ви мені скажете, що а я, ви призначаєте аспірин з клопідогрелем. Терапія ацетилсаліциловою кислотою не рекомендується для профілактики інсульту у пацієнтів з фібриляцією передсердь неклапаною, особливо у пацієнтів похилого віку та пацієнтів з високим ризиком кровотеч. Ну і ось ми бачимо з вами частота ішемічних інсультів на терапії ацетилсаліциловою кислотою. Шановні колеги, так все ж таки, у хворого нема грошей. Зрозуміло. У хворого, хворого призначаємо що? Варфарин, антагоніст вітаміна К. І що відбувається? А відбувається те, що варфарин у такого хворого не працює.
А може, працює. От у нас в групі веб-кардіо сімейного лікаря зараз було якраз таке обговорення, ну, день тому назад, про те, що призначили, призначили шість навіть, сім і п'ять міліграм варфарину, але М Н О все, все однаково в нього низький. один і два, там, один і три і так далі. Що робити лікарю? Ну, по-перше, обов'язково варфарин не завжди працює взагалі. Давайте чесно казати, ми бачимо з вами, чи підробка, чи що там, я не знаю. По-друге, щоб хворий обов'язково дотримувався дієти, яку потрібно, да? І, ну, спочатку, перш за все, ще приймав, щоб комплаєнс був, так. Але сьогодні дуже важливо, навіть якщо хворий і дієти підтримувався, і дуже добрий в нього варфарин, і все він, і п'є він той варфарин, але, але е, елімінація така, що в нього не працює. А чому ж не працює від двох до трьох? А тому, що він не дотримується оцього T T R, і щоб оцей показник T T R був більше ніж сімдесят відсотків. А якщо менше? А як менше, то без толку, тому що воно не працює, хворий не захищен. І в нього що пив, що не пив, а інсульт буде такий самий ризик. Тому, дивіться, давайте чесно казати, варфарин дешевше, але тільки в тому випадку, коли у хворий ходить до, ем, до платної, до платної ходить ем, лабораторії. Він знає, що T T R менше, ніж сімдесят відсотків. Ну, давайте далі. Далі навіть британська, британське National Health Service, вона за рекомендаціями НІСЕ контроль ефекту терапії антагоністом вітаміна К. Розрахувати треба час в терапевтичному діапазоні. Ото від двох до трьох, скільки часу на добу хворого тримається від двох до трьох. А якщо не тримається менше, ніж сімдесят відсотків часу, в нього не тримається від двох до трьох, то це без толку. Розумієте, призначати антагоніст вітаміну К. Тому нашого хворого обов'язково призначили вітамін К. Треба відправити, щоб він ходив і обов'язково визначав оцей показник T T R, і щоб він був в нього менше, менше, ніж сімдесят відсотків.
Ну, от приклад розрахунку T T R за результатами аналізу М Н О, наприклад, от з шістнадцятого лютого двадцять другого по перше березня двадцять третього, що ми бачимо з вами? Ну, добре, два і два, три і два, три, два і п'ять, один і вісім, один і сім, один і п'ять, один і вісім. Розумієте, ми бачимо з вами, що, на жаль, шістдесят дев'ять відсотків, так? А якщо ми з вами за іншим методом, то зовсім сорок шість відсотків. І що це відбувається? І відбувається, що ми призначили варфарин, хворий витратив все ж таки гроші, хворий приймає його, але ризик інсульту залишається. Хочу додати, що з новими антикоагулянтами цього робити не потрібно. Новий антикоагулянт хворий може приймати, з утра прийняв і весь день вільний. І клінічна користь при застосуванні прямих антика-, оральних антикоагулянтів вище, ніж при застосуванні варфарину. І ми бачимо з вами от третя фаза по профілактиці інсульту системної емболії при фібриляції передсердь на дев'ятнадцять відсотків нижче відносний ризик інсульту, на п'ятдесят два відсотки нижче відносний ризик внутрічерепних кровотеч, на чотирнадцять відсотків нижче відносний ризик великих кровотеч і на десять відсотків нижче відносний ризик смерті. Шановні колеги, у нас є з вами ось дослідження представлене при різних коморбідних нозологіях, тому що коли у нашого хворого трапляється вже фібриляція передсердь, то в нього вже така купа до, ще додаткових є проблем зі здоров'ям, що їх треба обов'язково враховувати. Ну, наприклад, знову ж таки, дослідження ROCKET фібриляція передсердь, дуже таке відомо, це хворі дуже важкі, хворі три і п'ять, в них бал ризику інсульту, і ми бачимо, що шістдесят три відсотки була серцева недостатність, дев'яносто відсотків гіпертензія, тензія, вік сорок, більше ніж сімдесят п'ять років сорок чотири відсотки, діабет сорок відсотків, інсульт в анамнезі п'ятдесят п'ять відсотків. Ну, такі важ-, дуже важкі хворі, зрозуміло. А це варфарин і ривароксабан. І що ми бачимо з вами? І ми бачимо з вами, що інсульту, а вже ж менше на ривароксабані. А далі ми з вами, далі ми з вами бачимо, що середній бал був три і п'ять на дослідженні ROCKET з ривароксабаном, але ну, інші препарати були трошки менші, все ж таки, Не такі важкі хворі, тому, ну, може бути в них і <laughs> кращі показники, тому що менше хворі, не такі важкі хворі. Ну і далі ми бачимо з вами знову ж таки, да, шістдесят два відсотки ризику кровотеч, да, але це дуже-дуже важкі хворі. І такі треба знову звертати уваги на до таку групу, яка ризик, високий ризик кровотеч внаслідок все ж таки коморбідних, коморбідних станів у таких пацієнтів. І знову ж я наголошую, теж такий же самий сайт, як і Ганна Володимирівна показала, Ривароксабан, Ксарелто, дуже-дуже висока кількість, велика кількість досліджень. Досліджень і захист від інсульту, і захист від кардіоваскулярних подій, і захист від, від тромбоемболії. Дослідженість, дуже висока дослідженість ривароксабану. Ну, ви всі знаєте, що ну, в мене є досвід, дуже такий досвід навіть, ну, десь сім-вісім років ривароксабана людині, ну, мій батько, який приймав його до дев'яноста шести, дев'яноста, навіть дев'яносто, до дев'яноста семи років. Ось, і він прожив це добре, і не було ніяких кровотеч, у нас не, не, не було, все було дуже добре, я дуже вдячна, що, тому що, ну, будемо чесно казати, його батько помер від тромбоемболії, його мати, моя бабуся, померла від інсульту, тому ризик, ну, генетично мене не треба буде перевірити мені, ми, ми не, не знаємо, не, не робили ніяких аналізів, але генетично ми бачимо, що батько все ж таки мав шанс померти від тромбоемболії. Ну, як бачите, дев'яносто, навіть почти дев'яносто сім років, і він приймав постійно рівороксабан, ксарелто постійно. Так, меншу дозу я трошки дала, тому що а, вік такий. Ось, і таким чином, і таким чином ви з вами розумієте, що потрібно, а, потрібно призначати і не хвилюватися. Та що ж таке? Ага, прийнять. Так, ага. Та що ж таке, Господи, Бог ти мой.
Я так увійшла в такий емоційний стан спогадів, розповідати все ж таки, як важливо застосовувати і не, не хвилюватися, не боятися призначати нові антикоагулянти. Шановні колеги, ну давайте чесно казати, під час ковіду у нас вже у всіх такий великий досвід призначення Ксарелто. Да? Ну, хай там компанія сміється наді мною і каже, що нема доказової бази. Але ми з вами бачимо, що сьогодні вже більш і більш доказової бази відбувається метааналіз і постхок дослідження відбувається, що ті хворі, які приймали антикоагулянтну терапію, вони краще виживали, це вже це доведено. І е, сьогодні ми з вами розуміємо, що призначати якраз оригінальні, призначати оригінальні препарати – це дуже-дуже важливо. Препарат, якому ми можемо довіряти, якому можна бути впевненим, що якщо ти призначив цей препарат, то у хворого не буде інсульту. У хворого, якщо іншу дозу, захищен від інфаркту. Якщо іншу дозу, можна тромбоемболії призначати при тромбоемболії або при венозних проблемах. І ця ситуація, перш за все, відноситься до сімейного лікаря. Сімейний лікар, якщо він бачить проблему, він спочатку призначає новий антикоагулянт, а потім, якщо це венозна проблема, відправляє до судинного хірургу. Але якщо це фібриляція передсердь, він лікує фібриляцію передсердь, але призначає нові антикоагулянти. Якщо варфарин, будь ласка, вимірюйте Ті Ті Ар, нема, нема питань. Але давайте лікувати правильно, за доказовою медициною, за дуодецим. А просто так призначити варфарин – це не про що. Тому я дуже вдячна всім, хто сьогодні із сімейних лікарів і ставить за час вас вас два свій діагноз такому пацієнту. Крім того, за HAS-BLED ставить, крім того, за ЕХРА ставить, але це стан пацієнта, але перш за все, який правильно призначає ліки. Дякую.